Це що таке? Останній день знижок у Аврорі до вісімнадцятого травня включно. Чай Ахмад Ті з манго та лічі по сорок дев'ять гривень, батік тридцять дві. Також знижки на увесь чай Хайліс і зелений, і чорний. Піквік Plum Dream, це із сливою та корицею з ваніллю, сорок одна гривня. Знижка також діє на чай Піквік із персиком. Увесь чай Мудрість природи в асортименті усього двадцять дев'ять гривень. Можу собі взяти. Біола з апельсином дев'ятнадцять гривень, невеличкий об'єм. Цукерки від Конті тридцять сім замість сорока чотирьох. Також за п'ятдесят дев'ять гривень можна купити ось таку асиметричну глиняну тарілочку, дуже автентична. Також діють знижки на тарілочки, є по сорок чотири, по тридцять дев'ять біленькі, є по сорок дев'ять, вона трішки більша в діаметрі, і сорок дев'ять бульйонниця. Є також дуже гарні тарілочки за сімдесят чотири, шістдесят чотири та сорок дев'ять гривень. Вони такої асиметричної форми, дуже прикольні. Менажниця для закусок сорок дев'ять гривень на три відділи із бамбука, дуже класно. двісті сорок дев'ять гривень чайник для заварювання асиметричної форми. шістсот сорок дев'ять антипригарна сковорідка, достатньо глибока і дуже гарної якості. Також стандартна сковорідка по п'ятсот гривень. Також багато знижок на косметику, Profi Care вісімдесят чотири гривні. Дуже круті ціни на бальзамчики та масочки для волосся. Причому це дуже великому об'ємі. Подивіться, скільки всього. Мінус десять відсотків на всі засоби від Fortes, а також сто дев'ять гривень один кілограм гелів для душу. Дуже приємна ціна. Такі гелі для душу з папаєю, маракуєю по сорок шість гривень. Гелі для інтимної гігієни також мінус десять відсотків знижки. Тільки сьогодні за шістдесят чотири гривні. Акція на кисневий відбілювач, він по п'ятдесят сім гривень і маленький по п'ятнадцять. З вас лайк та підписка, буде ще наступна частина. Невже знову знижки в Аврорі до двадцять першого травня? Поїхали! Смачні сухі вершки до кави зараз по сорок шість гривень. Фірма Мокате. Капучино з какао від Якоб сто шістдесят три гривні. Супер ціна на Ахмад Ті, а саме Граф Грей шістдесят п'ять гривень. Пюрешки по двадцять дві. Сік нектар від Вінні дев'ять гривень. Акція на шоколад Міленіум п'ятнадцять гривень батончики і по п'ятдесят дев'ять гривень будь-який шоколад. Смак дитинства печиво Артемон шістдесят дві гривні ціла пачка. Також повітряний шоколад Міленіум п'ятдесят одна гривня. Попкорн зі смаком сиру п'ятнадцять гривень, хоча я його тут не знайшла, але може в ваших магазинах є. Також акція на посуд, салатнички по п'ятдесят вісім гривень, судочки для обіду двадцять дві гривні, є ще набір контейнерів сто тридцять п'ять гривень, тут їх три штуки, дуже класні, якісні. Також в Аврорі акція на електробритву, вони по чотириста вісімдесят п'ять гривень, на антиперспіранти п'ятдесят дев'ять та шістдесят дві гривні від Nivea, Фа по п'ятдесят сім гривень, Old Spice по сто дев'ять гривень, Nivea Men також по знижці до двадцять першого травня включно, а Rexona по сімдесят чотири. Акція діє на усі дезодоранти в асортименті. Антиперспіранти також по класним знижкам сто дванадцять та сто шістнадцять гривень Nivea, Old Spice за сто дев'ять гривень. До речі, більшість акцій на арку без дати, тобто можете купувати, коли захочете, але краще поквапитись. Акція на гель для душу від Зая вісімдесят вісім гривень, гель для душу шістнадцять та дев'ятнадцять гривень, такі дев'яносто дев'ять, вони бомбезні. Доглядова лінійка від Оберіг по акції шістдесят дев'ять гривень, а Green Pharmacy шістдесят чотири. Head and Shoulders до двадцять першого сто вісімдесят чотири, а також знижка на усю лінійку від Pantene. Також акція діє на усі засоби від Syoss, деякі від Шама. Дитячі пінки для купання, вони по п'ятдесят одній гривні, а такий гель сто п'ятнадцять. Про чоловіків не забули. Гелі для душу для чоловіків також на знижках. А ваші чоловіки такими користуються? Чудові акції на засоби для миття душових кабін, ванних кімнат, підлоги. Увесь Pink Stuff іде за знижкою мінус п'ятдесят гривень, а то і більше. Також акції на Персіл та Тайд порошки. Знижка тринадцять відсотків на Ariel Аквапудра, також на Сама і сорокавідсоткова знижка на Лоск. Обов'язково забігайте в Аврору за акціями, а з вас лайк та підписка. Побачимось! Зараз покажу вам топові знижки в магазині Аврора. Запам'ятовуйте. Bubble Tea усього по п'ятдесят п'ять гривень, будь-який в асортименті, є різні смаки. Дитячі ласощі з шоколадом по сорок дев'ять гривень, є навіть з іграшкою. З'явився новий шоколад, і він зараз по двадцять дев'ять та тридцять чотири гривні. Склад не ідеальний, але дорослим можна. Шоколадна згущенка двадцять дев'ять гривень, це, до речі, і Wedel, непогана марка. По чотирнадцять гривень продається різноманітна пастила, закручена, звичайна, без глютену та без цукру. Є знижки на класичні білі тарілки, а також по шістдесят чотири гривні супниці у різних кольорах. Контейнери для обіду по двадцять дві гривні одна штука. Також дуже гарні бірюзові чашечки шістдесят дев'ять, є скляночки по тридцять дев'ять і келихи, в які я закохалась, сто сорок дев'ять одна штука, але подивіться, вони різнокольорові, дуже гарні. З техніки діє акція на мультипіч Сатурн, усього тисяча гривень. Тут можна стільки страв приготувати і ще й без олії. Показую характеристики, дуже крута річ. Смарт-ваги п'ятсот сорок дев'ять гривень від Лібертон. Діє акція на фен з укладкою для волосся п'ятсот гривень воно зараз коштує. Також на різні плойки, утюжки для гофре, такий триста п'ятдесят. І є ще утюжок за п'ятсот гривень для волосся, дуже зручно ним користуватись. Дезодоранти від Фа усі по вісімдесят сім гривень, також є акції на іграшки, ляльки по сто тридцять гривень, ви де бачили такі ціни, а? А також п'ятсот цілий ігровий набір. Маленькі по шістдесят чотири гривні, мильні бульбашки в асортименті. І наповнювачі для мильних бульбашок усього тридцять три гривні, величезний об'єм. Також доглядові засоби, шампуні, знижки на засоби для жіночої гігієни, дуже круті зараз на них ціни. Капсули для прання за сімдесят та сто сорок гривень, а також дуже багато знижок на смаколики для чотирилапих. Фелікс на цьому тижні по п'ятнадцять гривень, Фріскіс за одинадцять, Віскіс п'ятнадцять гривень до двадцять п'ятого травня включно, Гав по дванадцять, Кусь взагалі за вісім гривень. В наявності різноманітні консервовані паштети і для котів, і для собак, дійсно дуже круті знижки, м'ясна миска за десять гривень, а також ласощі для котів і собак сто сімдесят.
Обов'язково забігайте в Аврору за знижками, з вас лайк та підписка. Напишіть, що ще показувати в Аврорі.